Солом'янський районний суд столиці сьогодні пікетували свободівці. Там розглядали цивільну справу за позовом Віктора Пилипишина про захист честі, гідності, ділової репутації і відшкодування моральних збитків у розмірі сто тисяч гривень. Екс-голова столичної Шевченківської райадміністрації судиться з колишнім директором дитячо-юнацької спортивної школи номер сім Віталієм Сальниковим, який звинувачує Пилипишина у замовленні свого убивства.
Підтримати Сальникова прийшли свободівці, які вимагали, аби не повторилася ситуація минулих парламентських виборів. Тоді кандидат у нардепи Віктор Пилипишин виграв два суди у справі проти окружної виборчої комісії номер двісті двадцять три щодо проведення перерахунку голосів виборців. Попри те, що членам окружної комісії не було відомо, що з ними хтось судиться.
Ми хочемо просто показати громаді, що ну це просто є смішно. І коли бандит Пилипишин подає в суд на е, Сальникова і каже, що, я ж кажу, було честь і гідність порушена Пилипишина, то це є смішно, бо у бандита, як у Пилипишина, немає ні честі, ні гідності. Тому ми тут стоїмо, щоб, я ж кажу, суд був все-таки на стороні закону.
Справа ця буде на користь Пилипишина. Це для мене зовсім зрозуміло. І я хочу сказати, ну хто виграє в нашій корумпірованій країні і в суди, які корумпіровані, мільйонер Пилипишин чи безробітний Сальников? Відповідь зрозуміла наперед вже.
Сьогодні суддя опитувала свідків і, хоча до вироку у цій справі ще далеко, обидві сторони передбачають перемогу Пилипишина. Улітку дві тисячі дев'ятого року біля квартири директора Київської дитячо-юнацької спортивної школи байдарочників стався вибух.
Віталій Сальников чудом лишився живий, але став інвалідом. На думку його захисника, замовлення вбивства було вигідним колишньому голові адміністрації Шевченківського району Віктору Пилипишину, бо він начебто прагнув збудувати на базі спортивної школи розважальний комплекс, із чим директор принципово не погоджувався.